Dziadek tylko nie pryska. nie, nie co ty, ja nie to jestem jest taki, mały. No widzisz, to teraz powinno się dosić takie, nie? No. Po niemiecku pisze tam to Nie, dziadek, nie rozumiem. Nie rozumie? Nie umiem po niemiecku A to taki deodorant, że to jest gaz obezwładniający. A ja, to ta nie, to mnie... Do ust. Od tego, nie? serca. Uff. A to w oczy idzie bardzo dużo. Nie, duż. no nie, jak niebezpieczny. To właśnie dobry dla obrony. Teraz w naszych czasach... Zgadzam się z tym, to nie dobrą kobietą i ty dumujesz o to, чтоб było... Лепі так, а не інакше, ні, але я припрошу. Я теж маю своє дання але... на на, на, на рахунок вашої європейської. А до чого тут це? На рахунок вашої європейської унії ваша польська держава ведло б мене як так бути. No, no, я рахую, no, як українку. Скажи рахую no, себе, то я вважаю, що у вас дуже мала держава польська. І якби ви не дійшли до Унії, то б інної державі вас би затоптали. А що якщо ви виходите до Унії Європейської, no. то значить ви ну, на якийсь позим виходите такий великий, по-моєму. Бо якщо ви ваша to znaczy... держава, польська це держава я кажу, гендльова. Я б кажу, Україна. Це держава гендльова. Ви вмієте гендльовати, панове no. to... І Яке б ви залишилися без унії, то ви б пропали. А коли ви до Унії входите, то просто у вас інне государство. І тут з тобою не згоджуюсь. А я з вами не погоджуся. поляк. Генлажом був цілий час жид. Ні, але жиди теж в Польші були. Тоже вже інний тема. Але давайте будемо говорити про поляку. Ми сьогодні говоримо про Польщу, вона входить до Унії Європейського. Прошу пана, ми дісі говоримо про Польщу і про поляку, бо поляки входять до Європейської. А чи він не був поляком, той жит? Ну теж був, і на були поляки. Але це вже інний тема. Що й Азія зачина входити до Європи. Буде то називалося Европа Азіатицька Унія. Таке це може бути. Був Радянський Союз. No. Так був радянський no, союз. No. Ми вірили в партії. Ми ви вірили в Леніна. Ми вірили в комунізм. Але прийшов час, що ми зрозуміли, не в шу віру ми вірили. Не в того ми повинні в ідеала вірити, а не в ідола. А ми вірили в ідола. Зараз минутку. Ми сонці... Не може, є... може, є... може... Є... чоловіче существо поклонятися людині. Можна поклонятися Богу. До Бога, да, зараз до неба. Зараз неба руки повинні зараз розноситися. Зараз а ми поклонялися, поклонялися А ми поклонялися. Але зараз минутка. І те раз теж послухай мені, дівчина. А Я в сонцю. Добре, в життя, то є жили взити, в єсте. A we Siebie, siebie. Nie. I naprawdę nie masz racji. Nie chcę Do, do, tam, tam, co dobry, to tak, tak zaklej. jest nie to to tylko barów, więcej barów. Robimy, chcemy jechać do Europy. Dziękuję.